Мене є кент му, кент му. Ісполняю діч, я нікого не боюся, як сильно начудив, порішає кент. То
Слухали російську музику, коли в місті прощалися з загиблим військовим. У Косові на Івано-Франківщині виник скандал через гучну музику чотирьох підлітків під час того, як у центрі міста відбувалась траурна процесія за загиблим військовослужбовцем. Про це повідомив уродженець міста та військовий десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Назар Олександрук. Військовий каже, що ця компанія вже неодноразово порушувала громадський порядок.
Впереди несколько лежачих полицейских. Впереди камера на сорок.
Боєць у своєму дописі звернувся до керівництва поліції міста. Військовий дорікнув, що ще з осені немає реакції на витівки компанії, яка порушувала комендантську годину і слухала російську музику. У свою чергу в секторі комунікації поліції Івано-Франківщини Суспільному заявили, що поліція притягнула неповнолітніх молодиків до відповідальності. На них склали адмінпротоколи та провели з ними профілактичну бесіду. Самі ж порушники запевнили, що музика і звуки сирен на відео накладені, а похоронної процесії з полеглим військовослужбовцем не було. Втім, записали вибачення.
Ми приносимо вибачення перед громадянами Косова. У нас були складені протоколи за адміністративне правопорушення. Свої вчинки ми визнаємо і більше такого не повториться.
Вибачаємося, вибачаємося перед громадянами Косова.
Вибачаємося, більше такого не повториться.